Нещодавно я розповідала вам коротенько про свій ранковий догляд, відповідаючи на питання, що є причиною такого сяйва моєї шкіри. Але, звісно, не ранковим доглядом єдиним. Дуже важливо, що ми робимо ввечері зі шкірою. І зараз коротенько також розповім вам, що саме вчора ввечері я наносила. Етап очищення я пропускаю, бо тут все ясно: три етапи: гідрофільна, гель та тонізація. Після тоніку я наношу оліва-гель. Так як в мене шкіра схильна до почервоніння, я маю розацію, тому завжди в моєму догляді є протизапальні якісь препарати. Оліва-гель дуже круто прибирає почервоніння, заспокоює цю пожежу на шкірі. І для мене це така база, можна сказати, підложка під мої активи, які я буду наносити далі. Ретинол – це не єдиний мій вечірній актив. Вчора я наносила саме ретинол, але 2-3 рази на тиждень я використовую в вечірньому догляді кислоти. І кислоти я собі також підібрала з урахуванням своїх проблем шкіри. Це розація і акне. Тобто кислотний продукт має мені не тільки давати відлущення, оновлення, ацидотерапію, а також і бути протизапальним. В даному випадку серум 71 має азелаїнову мигдалеву кислоту, вони протизапальні, вони комедонолітичні, вони те, що мені потрібно. І закриваю я цю сироватку вже супербіотиком. Про нього просто вже неможливо щось нове сказати, бо ми про нього дуже багато говоримо. Це дійсно ідеальний крем, він ідеально поєднується з будь-якими активами, тому якщо ви вводите або у вас багато там кислот, ретинолу, вітаміну С, різних-різних активів, то супербіотик буде ідеальним компенсуючим доглядом для вашої шкіри. І крім того, він також дає ось це таке приємне сяйво, про яке ви завжди питаєте.